Вихолола моя гранола, ось вона яка. Я буду до неї додавати фініки, потім ізюм, потім ось такі в мене є збір таких різних горішків і ізюма із клюквою, потім льон, сухофрукти. Я їх буду ось так нарізати, потім додаю мак і кунжут. Все це додам, перемішаю, і вона буде вже готова, моя гранола. Ось я все понасипала сюди, повністю все. І нарізала іще фініки. Теж додаю ж сюди. І повністю все перемішую. Ось така страва. Можна заливати кефіром на ніч, або рідким йогуртом, або вранці можна заливати гарячим молоком, навіть можна просто водою. Потім додавати мед і смакувати. Повноцінні сніданки. Роблю багато, щоб надовше вистачило. Ось така гранола виходить. Можна додавати, звичайно, все, що є. Все, що є. Все, готово.